У Житомирі та області на великодні свята збільшиться кількість поліцейських патрулів. Про це Суспільному розповіла Вікторія Дубовик, речниця Головного управління Нацполіції в області.
Безпеку та правопорядок забезпечуватимуть понад п'ятсот поліцейських Головного управління Національної поліції та управління патрульної поліції. Очікується, що богослужіння пройдуть у приблизно п'ятсот одинадцяти храмах. Це десь двадцять шість тисяч учасників. Тому одразу закликаємо усіх громадян дотримуватися і безпеки, і правопорядку, а основне дбати про те, щоб вчасно поверталися додому, а саме до комендантської години. Відтак, четвертого травня богослужіння розпочнуться приблизно, дивлячись від регіону, о сімнадцятій годині і триватимуть до двадцять третьої тридцяти. А вже п'ятого травня богослужіння розпочнуться о п'ятій тридцять ранку і триватимуть до чотирнадцятої години.
Вікторія Дубовик говорить, що під час повітряної тривоги віряни мають покинути храм та пройти до найближчого укриття. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.